Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу тему шнури під мікроскопом. Цього разу я зібрав п'ять претендентів, всі вони восьмижилки, всі вони в нуль восьмому діаметрі. Ви дуже просто і чотирьохжилки, і більш бюджетні шнури, і наші виробники. Все це в майбутньому планую, все зроблю, якщо все буде гаразд. Що ви побачите в цьому відео? Зараз ми з цими п'ятью претендентами познайомимося, я всі помацаю, скажу, який з них жорсткіший, який ков-, ковськіший, слизькіший. Потім ми всі їх п'ять кладемо на мікроскоп, дивимось їх структуру, дивимось, хто з них товстий, хто тонкий. Ну, вони всі нуль вісім по Японії. Потім піддаємо їх розривному навантаженню, дивимось, відповідає те, що заявлено на упаковці, з тим, що буде по факту. Минулі відео показують, що ніфіга, <laughs> набагато менше розривна. І потім ми їх піддаємо абразиву. Знов таки ж після того, як піддали абразиву, кладемо на мікроскоп і дивимось, хто з них крутіше тримає абразив, абразивостійкіший. І, до речі, якщо сьогодні піде, як я зрозумів по минулому відео, то дуже круту можна буде крутий висновок зробити, що не треба буде оцього всього робити простим людям, які хочуть купити шнур, і в них є вибір, і оприділити, який буде зносостійкіший. Цей висновок я вже в кінці зроблю, подивимось. Мені здається, все воно так і буде. Так, друзі, знайомимось з ними. Тут є цікавенькі речі, про які на кожному кутку не кричать. Оце купую, це купую. Перший претендент – це у нас Duel Hardcore Super ікс вісім. Є, дивіться, багато питань задавалось. Є Super, є Super Cold. В чому різниця? Який краще взяти? Super Cold, як на мене, це той самий абсолютно шнур. Ну, я й дзвонив, питав. Абсолютно той самий шнур, просто в нього є така пропиточка, як знаєте, взимку ми там силікончиком збризгуємо або там Johnson's Baby мастимо. Ось і вся різниця. Тобто, якщо ви берете на зиму, то можна взяти Cold. Якщо ви берете просто літом, різниці ніякої не буде. Ота пропитка, мені здається, вона там за півгодинки вже змивається, тому шнур Super і Super Cold абсолютно однаковий, просто у того змащений чимось. Так, дивіться, гладенький, кругленький, жорсткість. Оце мені, от про це поговоримо вже після цього тесту. Жорсткість, в принципі, є. Не дуже такий, прям, знаєте, м'який-м'який. Середня, середня жорсткість. Ось це ще й треба було. Так, всі, всі нуль вісім по Японії, як я казав, усі інші параметри я покажу далі. Там у мене табличка є після того, як ознайомимось з усіма. Ідемо далі. Це Daiwa DURASENSOR плюс силіконове покриття якесь. Так, дивіться, ось що цікаво. Це мені, до речі, порадив підписник. Каже, брав після Born Rush, а ви бачили, в минулому відео з п'яти шнурів дорогущих Born Rush взяв перше місце. І сказав, що сподобався навіть більше, ніж Born Rush. Дивіться жорсткість, яка в нього. Тобто, бачите, вже Побільше, ніж у Super X вісім. Ось таке. Також кругленький, також слизенький навіть трішки, я скажу. Ну тут, да, тут бачите, плюс якесь силіконове покриття. Подивимось, що покаже на практиці. Так, ідемо далі. Так, третій претендент — це в нас, дивіться, Sunline A D V нуль вісім. Також мультиколор, восьмижилка. Advance. Зараз у мене коробочки нема, він приймав участь в минулих відео, коли в мене ще була коробочка, тому кадри я вставлю, ви все зрозумієте. В тому відео ми просто розбиралися, чим відрізняється чотирьохжилка від восьмижилки, тому там, зрозуміти, у нього не було конкурентів, ми там не порівнювали когось з кимось, тому в цьому відео він приймає участь. Я собі залишив п'ять метрів якраз для тесту майбутнього. Жорсткість у нього також середня, не скажу, що він прям супер жорсткий, але середня жорсткість така, як десь у DUEL. Наступний DUEL Armored. Також я називаю це темна конячка, тому що навіть в Україні, хто продає DUEL, цього шнура не знайти. Але є люди, які возять з-за кордону, продають там на O L X, його, в принципі, можна знайти. Ось навіть Armored, я так розумію, це ось це. Тобто не для нашого навіть ринку. Ось це напис Armored F плюс. Тут дивіться, що прикольно. Тут і флюрокарбон доданий, і силікон доданий. Те, що це Armored, можна зрозуміти тільки ось. Бачите, наклеїчка напис Armored F плюс Pro. Ось такий шнурочок. Дивіться, чим прикольно. Я вже помацав, де, де краєчок. Фух, так, жорсткість. Ви подивіться. Він прям жорсткенний. Жорсткенний. Але при цьому також, оскільки восьмижилка, і кругленький, і гладенький, і слизенький. Все супер. Але жорсткість, я скажу, найбільша. Може навіть більша, ніж у Борнрашу. Це в нас Ygk, зараз це у нас апгрейд. Назву Ygk вони проапгрейдили, <laughs> тепер це X-Braid. X-Braid. Е, восьмижилка, нуль вісім. Так, що можна сказати? До речі, ну, майже всі шнури — це те, що, те, це, що ви писали в коментарях, те, що ви просили. Тут все, в принципі, середнячок. Гладенький, кругленький, жорсткість середня. Не скажу, що прям дуже жорсткий. А ну давайте трішки більше візьмемо. Середня жорсткість. Навіть я б сказав, трішечки, може, і м'якуватий. Ось подивимось, не буду зараз нічого казати. Ось така штука. Так, давайте я вам, вас познайомлю більш детально з розривною і з лібрами, з міліметрами, і почнемо їх, і, і подивимось на них, <laughs> просто подивимось. Поїхали. Ось вони п'ять, по черзі, ось як я вам їх показував. Також у нас тут є, дивіться, візуал. Це буде хто гладкіший, хто кругліший. Ну, по мікроскопу. Це ми визначимо вже, коли побачимо їх в мікроскоп. Потім товщина. Це також в мікроскопі ми Визначимо розривна, це ми вагами будемо їх рвати, і в кінці зносостійкість. І ми будемо заповнювати ось цю таблицю. Просто хто із них крутіший, той буде отримувати перше місце, хто гірший – друге. І потім в кінці, у кого буде менше балів, той, в принципі, і переміг. Я думаю, все зрозуміло. Дивіться, давайте швиденько познайомимось з характеристиками. Duel Hardcore. В нього шістнадцять лібрів, нуль п'ятнадцять міліметрів, сім кілограм заявлено. Просто на упаковках не на всіх написано розривну і міліметри. Тому це все я в інтернеті знайшов, показую вам. Daiwa DuraSensor п'ятнадцять ел бе, нуль сто сорок вісім міліметрів, шість і вісім кілограм. Sunline Advance чи Adventures нуль сто п'ятдесят три міліметри, чотири і п'ять кілограми і десять лібрів. Бачите, в нього найменший показник, але це може бути справжній показник, а оце може бути, ну, подивимось. Але десять лібрів, да, може розривна буде, подивимось. Duel Armored F плюс Pro п'ятнадцять ел бе, нуль шістнадцять міліметрів, сім кілограм. І ю джі кей, ю джі кей X-Braid Upgrade шістнадцять ел бе, нуль сто сорок вісім, сім і три кілограмчики. Так, давайте перш ніж подивимось, покажу, як це на практиці виглядає. Бачите? Дивимось на них. Ось так вони виглядають. Давайте я назову, щоб ви розуміли, де хто воно знаходиться. Duel Hardcore Super ікс вісім перший, Daiwa DuraSensor другий, Sunline ей ді ві третій, Duel Armored четвертий, ю джі кей X-Braid Upgrade п'ятий. Ось так вони виглядають. Я чесно дуже хотів, я знову на таку ж таблицю зробив, візуал, товщину, тому що в минулому відео я не зміг комусь там щось віддати. Я дивлюсь, я також не зможу, тому що це буде неправильно. Давайте наші найкрутіші параметри – це розривна і зносостійкість, ось їх і будемо <laughs> тестити, юзати. Я ось тільки що сидів, візуал, в принципі, намагався комусь поставити гірше, комусь краще. Але бачите, сонечко підсвічує періодично. І я бачу, що все, що коли сонечка не було, все фігня. Тільки підсвічує, видно, що всі, всі вони плюс-мінус нормально виглядають однаково, і там доколупатись до оцих ось там чогось там маленького, просто, ну, це неправильно буде. Щоб хтось втрачав бали із-за того, що я там щось десь побачив. Тому, друзі, візуал і товщину я знов таки ж, як і в минулому відео, викидую, тому що вони плюс-мінус всі крутенькі, крутенькі, крутенькі. Тому все, з цим давайте закінчимо. Давайте глянемо, що в нас по товщині. В мене є ось така штучка, тут є нуль один міліметр і нуль два. Вони, в принципі, плюс-мінус всі нуль п'ятнадцять міліметрів. Тобто десь між цими двома рисочками повинні бути. Тому давайте зараз усе подивимось і перейдемо до розривної. Ось рисочка нуль один міліметр. Бачите? Ось вона. Я її ось тут покладу, щоб її було видно. Ось.
Бачите, вони всі товстіші, ніж рисочка нуль цілих одна десята міліметра. І давайте тепер ось рисочка нуль цілих дві десятих міліметра. Бачите, да? Ось тут давайте її покладу. Так, фокус трішечки, трішечки, ось так. Ви бачите, що вони, е, до речі, тут дуже схоже на нуль цілих дві десятих міліметра. Минулі, в минулому відео вони всі були тонкіші, ніж нуль цілих дві десятих. А тут майже такі самі, як нуль цілих дві десятих. Так, друзі, хто перший раз, показую. Автівка допомагає, безвузлівка, шматок шнура, безвузлівка, ваги. Ось так і будемо рвати. Так, друзі, DUEL X вісім, чекаємо сім кілограмів. Так, Daiwa другий тест, шість і вісім заявлено. Друзі, рву на безвузлівці, мені там писали в'яжи вузол, як ми на риболовлі в'яжемо. Я так не роблю, тому що я б замучився їх в'язати. І, по-друге, у безвузлівки, повторюю, три дев'яносто, давайте ще один, бо там начебто розбіжність між першим і другим величенька, зараз ще третій. І запишемо, що більше було. У безвузлівки, як на мене, повторюємість більша. Ну, од-, однаково. Я ось декілька разів рву, там розбіжність там в сто-сто п'ятдесят грамів. А коли ми в'яжемо ручками вузол, можна десь накосячити, десь неправильно затягнути, це мочити кожен раз, перепалити можна, то ось, ось тому безвузлівка. Sunline A D V, в нього, до речі, чотири і п'ять заявлено, найменше. Зараз подивимось, чи це правдивий, просто вони написали, чи це просто він дійсно мало тримає. Непогано. Так, Sunline другий раз. чотири сорок шість було, здається, перший. Я так глянув швиденько. Зараз не побачив, запишемо більше. Так, Duel Armored заявлено сім кілограмів. До речі, тільки що наматував, блін, як Power Pro, знаєте, як ото проволока. Цікаво, що він витримає, як в нього буде зносостійкість. О, непогано. О, непогано. Так, Duel Armored оцей другий раз. п'ять сорок два було, те, що я по відео встиг побачити. Зараз другий раз і найбільше запишемо.
Так, друзі, X-Braid Upgrade сім і три заявлено. По розривній я вам розкажу, зараз на пачках написано ідеальні умови. Буває, пишуть два, дві розривні, буває одну, але... І так, давайте декілька слів. Зараз до найцікавішого перейдемо, до зносостійкості. По розривній хочу сказати. Дивіться, майже завжди на упаковках виробники пишуть е, максимальну розривну. Максимальна розривна – це ідеальні умови. Там десь на заводах, я так розумію, там нема оцих перегинів, шнура, вузлів, безвузлівка, яку тут намотано. Там йдуть бабіни, на одну намотали, на іншу намотали, і вони розходяться. Тобто нема е, місця, де шнур пере, ну, перегнутий, тобто точки якоїсь, де навантаження найбільше йде. Воно у нас завжди або на наших вузлах, або на безвузлівці рветься завжди отут, де безвузлівка. Тобто там шнур просто рветься в якомусь рандомному місці, і там максимальне навантаження. Ось на всіх упаковках якраз написано оце ідеальні умови, максимальна розривна. Якщо я не помиляюсь, ось якраз А В Д, да, оцей Sunline витримав чотири і п'ять заявлено, витримав чотири і дев'ять. Ось у нього на упаковці дві розривні написано. Ідеальні умови, там, здається, я не пам'ятаю, я знімав упаковку, я вставлю, покажу, там, здається, дві розривні, розривні, там щось шість і чотири і п'ять. І ось і вийшло, що чотири і п'ять це якраз ось умови на практиці. Ось воно і вийшло. А ось максимально ота, вона все одно більша, ніж у нього чотири і дев'ять вийшло. Так що ось така штука. Завжди шнури витримують менше, це нормально. Просто якщо хтось <laughs> перший раз дивиться, думає, все фігня, воно все не тримає те, що заявлено. Ось така історія. Так, знов таки ж для тих, хто не дивився минулі відео, залітайте, там на каналі я навіть плейлист вже, думаю, створю мікроскоп, там буде все про мікроскоп. Є в мене ось такий стілець, в мене є отакий циліндр. На нього я, його я обгортаю наждачкою тисячною. Е, прикріпляю, беру вантажок двадцять грамів і ось так під дев'яносто градусів чухаю двадцять разів. Тобто раз, два, три, отак двадцять разів чухаю. І потім ми дивимося, як сильно зносився наш шнур. Все дуже просто. Поїхали. Так, друзі, так само по порядочку починаємо. Super X вісім. Так, друзі, я вибачаюся, зараз сезон алергії почався, я алергетик просто страшний, я просто помираю. Якщо там я в мікрофон дуже сильно соплю, <laughs> не ображайтесь. DuraSensor. Поїхали. Sunline A D V.
Так, тепер темна конячка, дуже цікаво, тому що це як проволока якась, ліска. Як я і думав, я навіть без мікроскопу скажу, що це найкраще витримав абразив, як я і думав. Так, і останній апгрейд. Ось це Duel Super X вісім. Наступний в нас Daiwa DuraSensor, Sunline A V D, Armored і Upgrade. Все по двадцять разів витримало, але результати різні. Дивимось, ось такі в нас результати. Давайте повторюсь. Перший це в нас Duel Hardcore Super X вісім, другий Daiwa DuraSensor, третій Sunline A D V, четвертий Duel Armored і п'ятий X-Braid Upgrade. Ось такі в нас результати. Ось такенькі. Ви бачите, цей гад, він просто тільки-тільки там щось, ну, він як Power Pro, пам'ятаєте? Але що цікаво, Power Pro немає в тонких діаметрах, навіть в такому нуль вісім немає просто. А цей жулік, він є, він є, напевно, навпаки, вимкну світло, щоб, о, отак зрозуміло, що трішки він, бачите, почав там, ну, але <laughs> якщо ті шнури, вони вже порвуться під навіть невеликим навантаженням, то на цей ще можна ловити і ловити. Ну, ви все побачили. Цікава штука, вже після того, як я зняв це відео, я давай дзвонити і питати, чому не возять саме цю модель Armored. Що ви, що з'ясувалося? Це шнурок для внутрішнього японського ринку. І вони його не продають. Тобто його закупити оптом і привезти в якусь іншу країну просто неможливо. Це вони роблять крутезну річ для себе. І тому ми його можемо знайти, якщо хтось просто зайшов в магазин, купив їх там ніби собі, і потім перепродає тут десь на OLX і ще десь. А ось так масово оптово їх закупити просто нереально, тому що цю класну річ вони роблять просто для себе. Ось така цікава історія.
Так, за апгрейд ще скажу, ось він останній. Бачите, якщо порівнювати з оцим усім, то він ще попушився не дуже. Бачите, як класненько. От прям як апгрейд і нуль два, як тоненький колись юзав. Рівномірно, трішечки скрізь. Тобто нема такого, що в одному місці він сильно, в іншому рівномірно, просто знашується. І я скажу, зносостійкість у нього мені дуже сподобалась. Так, там багато людей кажуть, що він вже не той, браку багато або підробок. Може, так і є, може ось в тому і прикол. Але апгрейд від Ygk це дійсно прикольний шнур, що в чотирьохжильці, що в восьмижильці. Це дійсно, ну, Я ось скільки ловив. G-Soul також дуже зносостійкі шнури. Чотирьохжильні і восьмижильні. Чотирьохжилки, правда, шумлять. Друзі, перше, що попрошу, пишіть шнури, які ви хочете бачити ось в таких відео. Навіть якщо ви вже писали, пишіть, пишіть. Я все читаю, все запам'ятовую. Чим більше воно буде накидано, тим я буду думати, що воно актуальніше і воно з'явиться. Тому накидуйте шнури, накидуйте люди, які з досвідом. Ось, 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 ось цей жулік, це дякую підписнику. Дякую підписнику. Каже, що спробуй, кажуть, просто бомба. Так, так і вийшло, так би і не знав. Я б просто тестував шнури, які, ну, ми блогери, да, постійно рекламуємо, рекламуємо. А так, бачите, ось таку штучку можна знайти і прикольно. Друге, друзі, банку я як була, так і залишив. Я з неї, до речі, дуже всім дякую. Я з неї купив три з чотирьох оцих шнурів. Мені вистачило того, що ви скидали ви, на три шнурочки. Один я купив за свої гроші. Тому дуже дякую. Банка в описі і в першому закріпленому коментарі. Кому не шкода, скиньте там по десять-двадцять гривень на допомогу просто мені, щоб я ці шнури міг купувати не за свої кошти, а ви мені допомагали. Ми робили збір на зарядну станцію, все купили, хлопці вже отримали. В наступному риболовному відео я відзвітую, викладу відео подяки і розіграю ці шнурочки. Ну, в наступному риболовному відео чотири переможці, кожен отримує по такому шнурочку, але я ж кажу, там без трьох-чотирьох метрів, які я сьогодні використав для тесту. А так, новенькі, крутенькі поїдуть вам. Дуже вам дякую. В кого є можливість, скидайте там. Я не прошу величезні кошти, але там по десять-двадцять гривень, щоб мені було простіше їх купувати і проводити такі тести. Все, дякую. Так, тепер давайте висновок, який я зрозумів за, ну, можна сказати, за декілька, да, ось таких тестів під мікроскопом, експериментів. Дивіться, чим в нас шнур жорсткіший, тим е, він зносостійкіший. Я ось просто до цього веду, все було так просто. Я ж кажу, раніше цього не знав і не думав навіть. Думаю, там, а це м'якенький, а може тут якісь круті матеріали, матеріали, не такі, як в тому шнурі, і він хоч і м'якенький буде тримати. Все дуже просто. Чим він жорсткіший, тим в нього плетення плотніше. Плотніше. І чим в нього плетення плотніше, тим в нього зносостійкість краще. І виходить все дуже просто. Ви берете шнурочок, якщо він м'якенький, такий раз і повис, в нього просто буде зносостійкість гірша. Якщо він жорсткий, як ліска, да, в нас, як ліска, як ближче до проволоки, да, туди стерчить так, то в нього плетення плотніше, і за, за рахунок цього він такий і є. І в нього зносостійкість буде краще. Такий простий висновок за оці декілька тестів я зняв. Це були восьмижилки, може там в чотирьох жилках щось інше буде, але ось, ось, ось така штука. Тобто, якщо ви берете два шнура, однакові, за товщину не забувайте, це також шнури, це взагалі страшна річ, там дуже багато параметрів.
Товщина, якщо у вас у двох однакових шнурів, ціновий сегмент однаковий, може там, да, є якісь матеріали, які будуть, при тому, що він м'який, він буде зносостійкий, або там ще якісь, бачите, там флюрокарбони додають, що там попало. Але якщо у вас однакова ціна, в них однакова товщина, просто краще беріть той, що жорсткіший, і зносостійкість в нього буде краще. Чому я так багато за зносостійкість? Тому що в наших умовах, ось як ми, да, рибалимо всі, це все одно найбільше, я думаю, все одно джигітів, да? Де, якщо ви не джигіт, а там блешні вертушки, воблери в товщі, все одно зносостійкість шнура – це дуже такий параметр, який, за яким всі, ну, на першому місці, коротше. Але все одно, бачите, в світі є багато чогось нового, чогось нестандартного. Тому будемо продовжувати такі тести. Чотирьохжилки, подивимося, як там, ну, як там з ними. Бюджетні розберемося, які шнури по діаметрам, які. Ну, тобто далі буду знімати ось такі цікаві відоси, які мені подобаються. Я це роблю, тому що це мені подобається, мені прикольно. Я побачив цей мікроскоп і думаю, блін, це теж можна робити ось це і розбиратися, і ще й показувати, ну, дійсно цікавий контент. І дуже хочеться почути вашу думку, от я зараз свою скажу з приводу мінусів, да, оцієї жорсткості. І хочеться почути вашу думку. Як на мене, я раніше думав, да, чим жорсткіший шнур, тим в нього, навіть не так, чим м'якіший шнур, тим в нього буде далі виліт. Він м'якенький, він раз і полетів, там нічого не заважає. Але давайте розберемося. От ось, наприклад, Born Rush. А, у нього також дуже крута жорсткість. В минулому відео там також було п'ять шнурів, хто не дивився, заходьте, дивіться, він переміг. Але він жорсткий, в нього також покриття. Тобто, як на мене, на виліт що впливає? Зрозуміло, що в першу чергу це товщина, її зараз відкидаємо. Впливає е, гладкість шнура. Да? Ось у чотирьохжилки оця косичка, і ось, можна сказати, вона притормажує. Восьмижилки ж вони кругленькі і гладенькі, тобто максимально круглі. Ось е, і слизькі, да? Там може якась пропитка, якась, якесь покриття, ось щоб вони були кругленькі і слизенькі. Ось, як на мене, це найважливіший параметр для того, щоб далеко полетіло. Ну, якщо не брати товщину. А ось жорсткість, як на мене, ну вона не, ну, в принципі, я думаю, вона не впливає на дальність закиду, як мені здається. Я ж кажу, ось пишіть ваші думки. Який може бути мінус, да, в жорстких оцих шнурах, ось як цей, да? Все витримав, але він дуже жорсткий, він прям такий пох. І тим паче ми всі знаємо, да, що ці жорсткі шнури, ну, оці, ну це найбільше я чув про Power Pro. Да? Power Pro, він такий, як проволока, блін, порибачиш там декілька рибалок, він вже м'якіше становиться. Так само і Born Rush. І нічого страшного в цьому немає.
І взагалі, навіть якщо він жорсткий, що в цьому страшного? Мені здається, взагалі нічого. Ось пишіть також, будь ласка. Тому все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Побачимось в наступних цікавих відео. І, до речі, в мене не тільки експерименти, в мене і риболовля. <laughs> Тому залітайте на канал, там багато є плейлистів, сплави, спінінг, зима. І також тепер буде плейлист ще мікроскоп. Там буде все потихеньку додаватися в, в цей плейлист, там ви все це зможете побачити. Все, давайте, все буде Україна. До наступного цікавого відео.